なん だ、ロボットか。
Чого тобі, роботе?
どこまで？
Куди прямуєш?
セントラルシティまでです。
В столицю.
途中まででよければ。
Можу підкинути.
お願いします。
Красно дякую. Робот на дорозі.
シティ ってどうすんの？
А нащо тобі до міста?
Я сподіваюся отримати техобслуговування в Cyber Дайдай.
サイバー大々社のメンテナンスを 受けようかと思っています。
ふーん。あん た何年生？
Якого року твоя модель?
はちじゅうななねんです。
вісімдесят сьомого.
うーん。あ、私みな、よろしくね。
Мене звуть Міна. Рада знайомству.
ロボです。
Я Робо.
ううん。まさかパンクす るとはびっくりよ。
Я не планувала тут ночувати.
一人の時じ ゃな くて助 かったわ。
Добре, що хоч не одна. Ти точно не поспішаєш?
本当 に急いでなかった？
Мені подобається повільно подорожувати.
私はゆっく りで構いません。お 気に なさらず。
Будь ласка, не турбуйтеся.
この トレーラーも 素敵ですし。
Крім того, у вас дуже гарний трейлер.
家 みたいですね。
Майже як справжній дім.
ソファー、キッチン、
Диван. Кухня.
<laughs>
冷蔵庫、トイレに寝室、シャ ワーです。
Холодильник. Туалет, спальня. Навіть душова кабінка.
入るの？
Хочеш прийняти душ?
ご冗談を。
Жартуєте?
Ах, голова запаморочилася. А, що сталося?
大丈夫？
Ти цілий?
Голова запаморочилася.
うん、確 かにメンテナン ス必要かもね。
Думаю, тобі справді варто пройти техобслуговування.
Будь ласка, пробачте мене за це. Після цих слів я перейду в режим сну. Не турбуйтеся про мене.
さーて、私も、一っ 風 呂浴びて寝ますかね。
Добре, напевно, я прийму душ і ляжу спати.
Секретна подорож Робо з красивими дівчатами. Сьогодні Робо підчепив іншу красуню. У пані М добре обладнаний трейлер, розмір грудей третій. Вона добра і з нею приємно жити. Зараз вона в душі.
Ой, мило, мило. Що ти робиш? Ти повинен був спати. Я не дозволяла підзаряджатися в моїх розетках. Так, дай но глянути. Не вертись.
Не дістанете! Японська дуже складна. Я народився в Америці. Зроблено в США. Ви чули про Пентагон? Я нічого не знаю. Ти залякуєш мене, робота? Разом у ліжку.
Ех, мабуть, вірус. А, доброго ранку.
Що ти тут робиш?
Ви, ви не так зрозуміли.
私は
Я...
Еротичний блог?
Вам не подобається еротика?
Тобі ще додати?
Ні-ні-ні-ні, у вас гарне тіло. Ви дуже красиві. Я поділився цим з усім світом.
Я не підписувалася на це лайно. Що?
裏ブログはこちら。
Секретна частина блогу? Що це? Боже, ні, не може бути.
Я працював на багатьох босів.
私はたくさんのご主人さ使いできました。正直、し た苦労も一 つや二つではないんです。
Я не розумів, але боси наживалися на мені.
だ ども気づいた ら一人ぼっちだ。
Та коли я це усвідомив, було вже пізно.
あ、頭は 空なんです。
Та й що з пустоголового візьмеш?
そった ら私でもブロ グたらヒ ーローなんです。
Але навіть такий безхатько, як я, може стати героєм за допомогою блогу.
こったら私がで すよ。
Навіть з програшу вийти переможцем. Єдине місце, де я відчуваю себе самим собою.
皆さん褒め てもらう時だけ私 のアイデンティティが、これ、見た、皆さん。
Де люди ставлять мені вподобайки. Я знаю, моїм очам боляче дивитися на цицьки.
この スイ ッチ何？
А що це за кнопка?
あ、強制シャットダウンです。
Екстрене вимкнення.
Ясно.
顔、直せる？
Далі сам зможеш?
ポイン トが溜まってますんで、それで。
У мене достатньо досвіду, не хвилюйтеся.
もう悪さすんじゃないよ。
Зав'язуй з інтригами, зрозумів?
じゃあね。
Бувай.
え。
Дівчата. Приблизний вік від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Ймовірність, що немає хлопця – дев'яносто сім відсотків.
Robo baila bamba. Robo baila bamba. Se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia pa' mi pa' ti. Ay arriba, ay arriba. Ay arriba, ay arriba. Por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Robo baila bamba. Oh, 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 oh.